Зафіксований, зафіксована швидкість об шістнадцять п'ятдесят три нуль вісім приладом Трукам.
На чому? На чому? Трука, на чому він був встановлений?
Дивіться,
Ні, не дивлюсь, на чому він був встановлений?
для розгляду справи
На чому він був встановлений? Я даю суть вопроса, задаю конкретний вопрос, конкретний ответ.
він, він тримався в руці.
Він тримався в руці. Все добре, да, дальше. Да.
А ви знали, що співробітник поліції не має права тримати трукам у руках і фіксувати швидкісний режим, і в подальшому штрафувати водія? І знову у нас є відповідне рішення суду. Але тут є нюанс, який зараз ви дізнаєтесь.
Згідно закону України, ось книжка.
Я вас запитав, коли, коли вам буде зручно приїхати.
Раз, два, читайте.
Запитав? Я у вас запитав, коли вам буде зручно приїхати?
Читайте.
Згідно закону.
Читайте.
Ну, от ви вперлись, я можу одне й те саме питання задавати вам і все.
Все. Читайте закон, так читайте книжку.
Дивіться, коли ви, коли ви зможе, матимете змогу приїхати сюди зі своїм адвокатом,
І що, мені їхати сто кілометрів сюди? Ні. Я військова людина. Я військова людина. І все. Ну, через те я не можу сюди приїхати.
Ну, до вас теж ніхто не буде їхати.
Так, співробітники поліції зупинили учасника нашого юридичного клубу і вказували про те, що водій, ви порушили швидкісний режим. В населеному пункті їхали сімдесят шість кілометрів на годину. В подальшому була складена постанова, і дану постанову ми скасували, тому що знову співробітники поліції порушили права водія і взагалі не надали докази порушення. Як це відбувалось? Подивіться. І, до речі, друзі, по питанню мобілізації у нас вийшла нова пам'ятка «Суд як бастіон справедливості». Судова практика оскаржень рішень Т Ц К. Якщо вам потрібна відповідна література, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
проїхавши сімдесят шість кілометрів на годину,
Угу. Де це засвідчено?
за- зафіксований, зафіксована швидкість об шістнадцять п'ятдесят три нуль вісім приладом Трукам.
На чому? На чому? Трука, на чому він був встановлений?
Дивіться,
Ні, не дивлюсь, на чому він був встановлений?
для розгляду справи
На чому він був встановлений? Я даю суть вопроса, задаю конкретний вопрос, конкретний ответ.
він, він тримався в руці.
Він тримався в руці. Все добре, да, дальше. Да.
Так.
Да, так.
Ще раз, пункт дванадцять чотири.
Друзі, в першу чергу ніколи не порушуйте швидкісний режим. Це ваша безпека і безпека оточуючих. Але ми з'ясуємо, чому суд скасував цей незаконний штраф.
Ти на чотири.
Перевищили на двадцять шість кілометрів на годину.
Брехня. Брехня.
При встановленому обмеженні швидкості п'ятдесят кілометрів на годину.
Знаєте чому? При встановленому сімдесят два плюс двадцять, правильно? І плюс два.
Чого сімдесят два? п'ятдесят кілометрів на годину.
п'ятдесят і плюс...
На плюс двадцять, сімдесят, а ви проїхали сімдесят шість.
От, бач. Ну, да, то есть плюс...
Перевищили на двадцять шість кілометрів на годину.
Да, да, ну, дальше.
Дивіться, повідомлю вам ваші права.
Дивлюсь. Да.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, маєте право надавати заяви, пояснення, клопотання, знайомитись з матеріалами справи, надавати власні докази, маєте право на адвоката або іншого фахівця в галузі права, а також на перекладача, якщо мова, якою ведеться провадження, вам не зрозуміла.
Угу. Так. Зрозуміла мені мова.
Згідно з шістдесят третьою статті Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову свідчити про себе чи своїх близьких, коло яких визначено законом.
Можеш виключити мене.
Співробітник поліції права водію зачитав, але зачитати і реалізувати – це різні речі. Водій в подальшому подає усне клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібен адвокат. І співробітник поліції немотивовано відхиляє дане клопотання. Це плюс одна підстава для скасування незаконного штрафу.
Угу.
Ваші права вам зрозуміли?
Не все ви сказали.
Я, ну, я запитую,
Ви не все розказали. Не все. Мені зрозуміло те, те, що ви сказали.
що я вам не сказав.
Мені зрозуміло те, те, що ви сказали.
Вам маєте право на медичну допомогу. Що?
Мені зрозуміло те, те, що ви сказали. І ще раз скажіть, будь ласка, звідки ви мої дані взяли? Прошу вибачення, я ще раз уточняю для себе.
Згідно бази І П Н П.
І П Н П, так? Угу.
Дивіться, бажаєте скористатися вашими правами?
Так, звісно.
Будь ласка,
Прошу розгляд справи перенести так по моє місце проживання, а саме місто Києву. Також буде розгляд справи перенесено до Київсько-Печерського районного суду, так як працюю я там і проживаю я там. Я не місцевий. Так же само в мене немає змоги сюди визвати адвоката згідно закону України про звернення громадян, а також про захист громадян. Попереджу, мене просто немає змоги. Це два. Що? Можете відхилити, то можете не відхиляти. Якщо будете відхиляти, попереджую сразу, ви маєте мені конкретно назвати причину, чому ви мені відмовляєте, можете мені зложити це письмово, без різниці де.
тобто без тобто письмово.
Ну, ну, письмово, чому ви мені відмовляєте? Тому що коли я прийду і скажу в суд, дивлюсь.
Дивіться, в будь-якому випадку ведеться безперервна фото- та відеофіксація.
Так, звісно. Да, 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 да. Я ж не проти.
Як у вас, так і в нас.
Так.
Ось.
Перше, в мене є клопотання. Прошу перенести розгляд справи, тому що я не місцевий. Я хочу скористатися е, зверненням до е, свого адвоката, тому що також він сюди не зможе приїхати. Е, все. Поки все.
Добре, приймаю ваше клопотання.
Угу.
Напишете, будь ласка, клопотання ваше, клопотання буде прийнято тільки в письмовій формі, будь ласка.
Це брехня. В жодному нормативно-правовому акті не зазначено, що водій повинен письмово подавати клопотання. Ви маєте повне право подати клопотання усно, але завжди фіксуйте діалог з поліцейським. Немотивовано відхиляє, плюс одна підстава скасувати незаконний штраф, тому що порушується право на захист в даному випадку.
Не, не хочу я писати, в мене рука права болить.
Ну тоді ви, ви відмовляєтесь.
Я, ні, я не відмовляюся. Ма- Є в усній формі, в смислі.
Клопотання тільки в письмовій Так. Клопотання, пане водій, приймається в письмовій формі.
Ви вже знаєте, як мене звати. Тільки в усній формі, тільки в письмовій формі.
Клопотання.
Ні, я говорю, в усній формі приймайте, у вас тим паче камера пише. На камері буде видно, і також і тут.
Вам пояснили. Приймається клопотання в письмовій.
Згідно з чого? Тільки в письмовій.
Приймають в усні. Головне, щоб він про- сказав прізвище, ім'я по батькові, де проживає, і що на таку-то годину він дійсно приїде. На такий-то час, на таку-то дату.
Да.
Договорися, будь ласка, коли тобі ти в зміні
Е, Олександр Миколайович хоче перенести не за місцем вчинення правопорушення.
Так.
за місцем чи ні?
Не за місцем.
Я за місце.
Ні, тільки за так як ми перебуваємо саме в Білій Церкві, де проводиться розгляд справ в Білій Церкві.
Вот.
Там, тому що саме на дану територію обслуговування ви здійснили.
Згідно чого? Тому що що? І що, я не можу перенести розгляд справи?
Дане право.
Ви можете перенести?
Перенести ви можете.
Ви можете.
Ну.
Але за місцем е, вчинення правопорушення.
Вчинення права.
Так я тут не проживаю, я проживаю за сто кілометрів отсюда.
Ми ж не поїдемо до вас за сто кілометрів.
Ну так перенесіть туди, там при...
Ми не можемо туди перенести.
передасте дані, передасте дані в суд.
Ніхто не може передавати дані. Дивіться, хто пере...
Коротше, ви відмовляєте.
Ну, ніхто не відмовляється. Це ви відмовляєтесь.
Ну все, я хочу розгляд справи пронести про мі...
Вам?
А якщо я буду жити, а якщо я буду жити в Польщі, наприклад, то що тоді?
Якщо не хоче. Що ви кажете?
А якщо я буду жити в Польщі, наприклад, то що тоді? Сам я родом з Полтавської області, так що мені тоді?
Не приїде ніхто в Польщу, пане водій.
Їхати з Полтавської області сюди? А?
Водії та поліцейські, запам'ятайте, розгляд справи може відбуватись на місці вчинення адміністративного правопорушення, в подальшому за місцем реєстрації правопорушника і за місцем реєстрації транспортного засобу. Про це нам зазначає Кодекс України про адміністративні правопорушення і в подальшому це зазначає суд.
Ніхто в Полтавську область до вас не приїде.
Ви в своєму умі вообще?
Дивіться, я буду з Полтавської області їхати, якщо я не несу службу в Полтавській області, їхати в Полтавську область, складати на вас постанову?
Ні, передасте туди.
Ви приїдете тут? Ні.
Патрульну поліцію,
Ні.
Ні, такого немає.
управління патрульної поліції. В смислі немає?
Так, так як зараз я проводжу розгляд справи, я повинен робити перерозгляд.
По місцю мого проживання, фактично, я прошу перенести розгляд справи. Фактично місце проживання. Не місце прописки, а фактично місце проживання. Є дві причини цьому. Перша, я тут не проживаю, і мені потрібно, друга, скористатися своїм адвокатом.
Дивіться, ми можемо, ми можемо з вами підібрати зручний для вас час, коли ви, коли ви зможе, матимете змогу приїхати сюди зі своїм адвокатом.
Все. І що, мені їхати сто кілометрів сюди? Ні. Я військова людина. Я військова людина. І все. Ну, через те я не можу сюди приїхати.
Ну, до вас теж ніхто не буде їхати.
Друзі, і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Послухайте, будь ласка, адвоката Антона Болтіка.
Друзі, всім привіт! Хотів би вам повідомити дуже чудову новину. Ви маєте можливість долучитися до збору для Збройних сил України, для другого штурмового батальйону протитанкового взводу. Я відкрив банку у розмірі сто тридцять тисяч гривень. Це саме та сума, яку необхідно задонатити і дозібрати на автомобіль. Оскільки хлопці майже всю суму зібрали, однак не вистачає саме сто тридцять тисяч гривень. Я впевнений, що ми з вами зможемо це зробити. А що головне? Головне те, що під час збору ми будемо проводити розіграш, розіграш саме цього чудового подарунку. Що для цього потрібно зробити, друзі? Все максимально просто. Перейти за посиланням на мою банку, задонатити. Чим більше донатів в кратній сумі, тим більше шансів у вас виграти відповідний подарунок. Ну і допомогти Збройним силам України. Якщо ви донатите не з Монобанку, а з іншого банку, вам необхідно обов'язково в коментарі під час донату зазначити свій номер телефону та прізвище, для того, щоб в подальшому ми провели відповідно розіграш та встановили переможця. А ще, друзі, буде дуже приємний і крутий бонус від клубу юридичного захисту водія, який ми покладемо всередину цього чудового ящику. Долучайтеся, розповсюджуйте це відео. Треба якомога більше зібрати і якомога швидше зібрати кошти і передати хлопцям, щоб вони придбали для себе автівку для виконання бойових задач. Не забувайте, другий штурмовий батальйон, протитанковий взвод. Хлопці чекають, їм дуже потрібна автівка. Тому всі долучаємося.
Давайте.
А що по закону взагалі? Що значить ви самі вирішите, самі зробите?
Панство, я говорю, ви сьогодні попадете до Білошицького, я вам говорю, хлопці. І будемо стоять вместе, там переносить місто справи или ні?
Я вас запитав, коли вам буде.
Згідно закону України, ось книжка.
Я вас запитав, коли, коли вам буде зручно приїхати.
Раз, два, читайте.
Запитав? Я у вас запитав, коли вам буде зручно приїхати.
Читайте.
Згідно закону,
Читайте.
Ну, от ви вперлись, я можу одне й те саме питання задавати вам і все.
Все. Читайте закон, так читайте книжку.
Дивіться.
ви можете три варіанти. Е, перше, ви можете прийняти про те, що перенос справи буде в Києві, і ми роз'їжджаємося далі в Києві, все це вирішуємо. Друге, ви виписуєте постанову і подається в суд про і моральну, і матеріальну шкоду, матеріальну, ні, вибачте, моральну шкоду, тому що е, моя дитина дійсно спотіла, ви бачите, я не можу її втримати, і зараз я не знаю, як ми будемо їхати годину. Ви затримали нас на півгодини.
Та вже більше.
Це два. Е, третє, ви можете відпустити, ми про це забудемо, як про нещасний випадок. А, до речі, все це буде викладено у е, соцмережі за умови, що буде Постанова або...
Дивіться. Дивіться, будь ласка, це ваше право.
Все, давайте, які рішення?
Давай, так.
Виносите.
Те, що відпускати, ми не можемо відпустити.
Ви ж на службі, виносите рішення. Питань нема, все.
Виносити.
Це все фіксується.
Водій є учасником нашого юридичного клубу. В подальшому він нашим юристам надіслав копію постанови, відеоматеріал. Юристи склали відповідний позов, і на сьогоднішній день є рішення суду. І так, давайте з'ясуємо, чому в подальшому суд скасував цей незаконний штраф і чому суд зазначає, що співробітник поліції не має права фіксувати швидкісний режим, тобто тримати трукам у руках. Суд зазначає, що так дійсно, згідно статті сорокової, співробітники поліції мають право використовувати фото і відеотехніку, у тому числі техніку, що працює в автоматичному режимі, технічні прилади та технічні засоби з виявлення або фіксації правопорушення. Але технічні прилади та технічні засоби, передбачені пунктом першим, який я вам зачитав, поліція може закріплювати на однострої та на службових транспортних засобів, а також монтувати, розміщувати їх по зовнішньому периметру доріг. Суд також вказує, що притягнення особи до адміністративної відповідальності можливе лише за наявності подій адміністративного правопорушення та вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними доказами. Докази – це саме головне в адміністративному правопорушенні. І в даній ситуації ми мали які докази? З приладу трукам нічого не мали, а поліція долучила тільки відео з бодікамери, і про це було зазначено в постанові. Хоча, згідно чинного законодавства, вони повинні зазначити в пункті сьомому до постанови додається прилад трукам та відео з бодікамери. В нашій ситуації було лише відео з бодіка і все. А тепер ось чому суд вважає, що співробітник поліції не має права тримати трукам у руках. Вказує, як зазначено, швидкість руху автомобіля під керуванням водія вимірювалась приладом трукам. Однак в оскаржуваній постанові в пункті сьомому не було відображено даного факту, про те, що я вам казав. Натомість зазначено про долучення відео з нагрудної камери. Інспекторам поліції не було надано жодних доказів щодо способу використання, кома, закріплення приладу трукам, яким здійснено вимірювання швидкості руху автомобіля. Враховуючи вище викладене, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу автоматична фото- і відеотехніка повинна бути розміщена в порядку, визначеному вказаною нормою закону. Натомість ручне розміщення засобів автоматичної фото- і відеотехніки для вимірювання та фіксації швидкості суперечить приписам статті сорокової Закону України про національну поліцію. Далі, де співробітник поліції може розглядати адміністративну справу. Суд зазначає, що справи про адміністративні правопорушення Згідно відповідних статей цього кодексу, а у нас порушення швидкісного режиму тут також вказано, можуть також розглядатись за місцем обліку транспортного засобу або за місцем проживання порушників, ну тобто в даній ситуації водія. Суд чітко зазначає, де поліцейський може розглядати справу. А те, що вони в інше місце не можуть передати докази та інші матеріали справи, це їхня проблема. І в даній ситуації співробітник поліції порушив право на захист. Суд вказує, на переконання суду інспектором не було вжито жодних дій щодо надання водію можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги. Такими діями інспектор порушив права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Тому і порушено порядок розгляду справи. І даний висновок узгоджується з правовою позицією Верховного суду України. І в подальшому суд ухвалив позов задовольнити, постанову скасувати і водію повернути судовий збір. І не потрібно далі писати, що ми допомагаємо порушникам. Дивіться, в даній ситуації прилад Трукам ми показники взагалі не побачили. Далі суд зазначає, що поліцейський не має права використовувати його з руки. Це суперечить статті сороковій. Далі співробітник поліції порушив процедуру розгляду справи, а саме безпідставно відхилив клопотання про надання правової допомоги, тому що водію потрібен був час для того, щоб в подальшому приїхав юрист, і все відбувалося згідно чинного законодавства. Ось чому в подальшому була скасована дана постанова. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!